Ми з самого початку війни намагались допомагати нашим воїнам. У нас хлопці пішли бармен, повара, офіціанти пішли з першого дня захищати нашу країну. Ми намагались по максимуму допомагати, тому що ми розуміємо, як там важко на фронті, і робимо все можливе, щоб допомагати.
Бізнес Сергія став першим в Одесі, що доєднався до проєкту «Смачно, бо на дрони», який було запущено сьомого вересня до Дня розвідки. Наразі заклад вже зібрав кошти на перший секрет-бокс. Це бойова скриня, яку закуповують для підрозділів ГУР Міністерства оборони України. До неї входить еф пі ві-дрон з бойовою частиною та всім необхідним спорядженням, готовий до виконання завдань. Вартість одного боксу – п'ятдесят тисяч гривень.
Активно триває залучення партнерів, закладів харчування для того, щоб зібрати п'ять мільйонів гривень на сто секрет-боксів для наших захисників. Ми поставили мету п'ять мільйонів, і сьогодні вона активно реалізовується, завдячуючи закладам, які сьогодні долучилися, а це приблизно двісті закладів по всій Україні, і приблизно мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень вже на сьогоднішній день зібрано.
Ресторани, бари, кафе – долучитися може будь-хто. Кожен заклад сам обирає зручний формат участі. Це може бути спеціальна пропозиція в меню, з якої частина виручки спрямовується на формування боксу. Або відсоток від загального виторгу протягом дня чи тижня. Також заклад може передати повну вартість окремих страв як донат.
Ми зібрались для того, щоб об'єднати рестораторів і дати змогу пересічним громадянам, які відвідують ці заклади, для того, щоб вони могли змогу прийняти участь в підтримці наших захисників.
Наразі на Одещині до «Смачно, бо на дрони» долучилися вже чотири заклади харчування. Втім, організатори проєкту сподіваються, що кількість учасників швидко зростатиме.
Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.
Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.